Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні продовжуємо знімати вам відоси. І я все, що завгодно роблю, але я отаких рамок із пізнім розплодом ніколи не пускаю в зиму. Я нахожу за допомогою фена подивитися сім'ї, роздвинуть там рамки якісь. І оцей розплід видалить із гнізда. Видалить. Навіть якщо його трішки і є можливість його видалити, я його видаляю. От. Отаке от відео про пізній розплід. Його треба по-любому видалити, бо іначе вам сім'ї хана. Ну, розплід це розплодом. Це херня. Мені трапилася от агітка. Агітка. Україна славетна. Інформаційний вісник 21 червня 2016 року про Валерій Богун. Валерій Богун, кандидат у народні депутати України від політичної партії Україна славетна. По виборчому округу номер 151. Ну, на вид йому років скільки там, 70. Ви подивіться, я так зрозумів, це козак. Ви подивіться, які в нього нагороди. Ну, не оті дві. Я не знаю, що то. Ну, оті, що за лоцканом цим кітеля, то ювілейні медалі Другої світової. Ну, вітчизняної війни, 41-45 роки. Оце він їх нацепив у 16-му році. Це ж як він встиг повоювати, шановні глядачі. І ще й нацепив так, мов він ніколи їх не мав до них ніякого відношення. Дуже добре, що цей дурачок не пройшов, шановні глядачі. Ну, я думаю, що це кандидат, якого ми заслужили. Шановні глядачі, ну що ж, будемо підмічати такі дрібниці. А ви пам'ятайте, що жодна така дрібниця не пройде мимо уваги вашої Pasika Help.